220-й день російської агресії. У Харкові тихо, але окупанти продовжують тероризувати мирне населення міст і сел, прилеглих до кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення.
Протягом минулої доби були обстріляні райони населених пунктів Стрілеча, Рідкодуб, Кучківка, Охрімівка, Вільхуватка, Дворічна та інші.
Цієї доби, як інформують рятувальники, з 8 пожеж, що сталися на Харківщині, 3 пов'язані з бойовими діями.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Горіли об'єкт агропромислового комплексу, п'ятиповерховий житловий будинок та господарча споруда. У селі Стрілеча Харківського району на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горіло три квартири на площі 100 квадратних метрів. Силами ДСНС пожежу було оперативно ліквідовано.
А в області через бойові дії двоє поранених мирних мешканців.
Протягом доби з пораненнями госпіталізовано двоє людей. В Ізюмському районі поранення отримала жінка 53 років. В Харківському на розтяжці підірвався чоловік 39 років.
Триває розмінування Харківщини. Піротехніки знешкодили 816 вибухонебезпечних предметів. Продовжуються також роботи з відновлення життєдіяльності деокупованих міст та сел, розбори завалів, ремонт комунікацій.
Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники з міст Балаклія, Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля 30 тонн води, у тому числі 10 тонн питної. Крім того, рятувальники Ізюмщини допомагали доправляти продукти харчування до мешканців сіл Оскіл та Вербівка.
Визвольні бої тривають. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні тимчасово захоплених територій.
Ворог намагається зірвати активні дії сил оборони на окремих напрямках та цієї доби здійснив обстріли прикордонних населених пунктів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Рідкодуб, Кучківка, Охрімівка та Вільхуватка.
На лінії зіткнення, що на Харківщині, наші захисники продовжують нищити російських окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Харьковские известия.
Служба безпеки України розслідує воєнний злочин російських військ, які нещодавно розстріляли цивільну колону в так званій сірій зоні між окупованим Сватовим Луганської області та звільненим Куп'янськом на Харківщині. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови СБУ Василь Малюк. За його словами, наприкінці вересня рашисти повністю знищили колону з 7 автомобілів. Щонайменше 20 людей загинуло, і серед них 10 дітей. Звірячий напад на цивільних осіб вчинила диверсійно-розвідувальна група окупантів. Вони зі стрілецької зброї, майже впритул, розстріляли 6 стареньких легковиків та одну вантажівку «Газель». Ворог вкотре довів, що його мета – знищення всіх українців незалежно від віку і статі. Окупанти зазнають поразок на полі бою і від безвиході відповідають на них убивством мирних громадян. Та рашисти не уникнуть покарання. Ми знайдемо кожного і змусимо відповідати за вчинені звірства, заявив Василь Малюк. Остаточна кількість жертв наразі встановлюється, проводяться відповідні експертизи. Декільком людям вдалося врятуватися з пекла. Зараз вони дають свідчення слідчим. Наразі встановлюються особи убитих росіянами громадян. Триває всебічне документування та збір доказів цього злочину для Міжнародного кримінального суду. Також СБУ робить все можливе для встановлення осіб, причетних до вбивства мирних громадян. Правоохоронці здійснюють документування злочинів російських окупантів, забезпечують пропускний режим на блокпостах, патрулюють населені пункти, здійснюють охорону публічного порядку в громадських місцях. На блокпостах минулої доби правоохоронці спільно з військовослужбовцями здійснили перевірку 2800 транспортних засобів для недопущення потрапляння до регіону зброї та наркотиків. За підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки 6 осіб. Щодня працівники поліції дбають про безпеку та соціальний захист мешканців міста та області, забезпечують продуктами харчування та предметами першої необхідності деокуповані населені пункти, допомагають громадянам евакуюватись з небезпечних територій.
Розмінування Харківщини триває. День за днем сапери звільняють територію від вибухонебезпечних предметів. Це десятки гектарів протягом доби. В першу чергу, говорять рятувальники, перевіряються об'єкти критичної інфраструктури, електричні та газові мережі. Потім спеціалісти проводять розмінування. Відтепер на озброєнні харківських саперів є спеціальний робот. Це роботизований комплекс для проведення розвідки та дистанційного розмінування, пояснює спеціаліст піротехнічних робіт ДСНС.
Саме на Харківщині почастішали випадки виявлення російських протипіхотних мін ПОМ-3. Це новітнє озброєння, яке з 19-го року знаходиться на озброєнні армії РФ. Підходить людина, сейсмічний датчик цілі відчув крок людини на відстані до 15 метрів. Подається команда, спрацьовує детонатор і з корпусу самої міни на висоту метр, метр 50 вистрибує касетний бойовий елемент, який має в собі велику кількість осколкових елементів та вибухову речовину. Вибухова речовина спрацьовує, тобто стається вибух, і в радіусі до 20 метрів суцільного ураження осколковими елементами, до 50 метрів загальний розльот осколків уламків.
Можливості пристрою випробовують на Балаклійщині, кажуть сапери. В роботі з протипіхотними мінами, розповідає Сергій Гайдиш, такого робота в Україні ще не застосовували. Тож це перший експеримент на Харківщині.
Саме на цій ділянці в місті Балаклея перед позиціями, на яких розташовувалися війська РФ, весь ліс замінований в більшості саме цими протипіхотними мінами. З нами були проведені триденні курси з інструкторами зі Сполучених Штатів Америки. Ось, але для того, щоб опанувати будь-яку техніку, потрібно постійно практикуватися. Тому наразі наш підрозділ якомога більше буде застосовувати цього робота для того, щоб здобути навички в практичному користуванні.
Використання такого обладнання дає можливість піротехнікам, не ризикуючи життям на особливо небезпечних ділянках, виявити міну і за можливості також дистанційно вивести її з ладу. Цей робот ще не раз стане в нагоді рятувальникам, каже Сергій Гайдиш.
Ці роботи наразі нададуть можливість зберегти життя та здоров'я сапера, а це основне.
Яна Біляєва, Харьковские известия.
Володимир Зеленський скасував осінній призов та відтермінував демобілізацію. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Відповідно, призову в Україні з жовтня по грудень поточного року не буде. Також президент відтермінував звільнення в запас військовослужбовців на строк не раніше оголошення в установленому порядку демобілізації.
Напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що Україна подає заявку щодо вступу до НАТО у пришвидшеному режимі.
Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України. Де-факто.
Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре.
І хоча в уряді зазначили, що до цього обговорювали це питання з партнерами, видання «Політико» з посиланням на американських чиновників повідомило, така заява України стала несподіванкою для адміністрації президента США. А от генсек НАТО Єнс Столтенберг прокоментував ці події так.
Рішення про це членство має прийматися усіма 30 членами.
All 30 allies, and we take these decisions by consensus. Our focus now is on providing
Це консенсусне рішення. І зараз ми зосереджені на тому, щоб надавати таку безпосередню підтримку України, допомагати Україні захищатися від російського вторгнення.
immediate support to Ukraine to help Ukraine defend itself against the Russian brutal invasion. And then that's the main focus and the main effort of the NATO allies as we speak.
І це основна наша мета зараз.
У свою чергу представники Канади заявили, що підтримують наміри України.
Наша позиція не змінилася. Ми віримо у політику відкритих дверей НАТО і завжди були за Україну в НАТО. Ми вважаємо, що Україна має бути частиною НАТО, і це наша позиція вже понад 10 років.
У Німеччині ж нагадали, західні країни проти поширення війни у Європі, а також участь в ній Збройних сил НАТО. Тож, на їхню думку, шансів на швидкий вступ України до Альянсу поки що немає. На відміну від країн Балтики, влади Литви, Латвії та Естонії повідомили, що повністю та одностайно підтримують таке рішення.
Балтійські друзі України повністю підтримують якнайшвидше прийняття України до НАТО. Сміливість України, яка надихає, може лише зміцнити наш союз.
Наразі ж Україну вже підтримали 4 країни-члени НАТО. За процедурою, якщо це зроблять усі 30, кандидата запросять розпочати переговори щодо вступу до Альянсу. Ніколь Костенко та Єгор Мікенін. Харьковские известия. 1 жовтня у США набуває чинності закон про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Це спеціальна програма, яку президент Сполучених Штатів може повністю контролювати самостійно. Тобто, якщо до цього вся військова допомога від Америки фінансувалася з резервного фонду, надавалася безкоштовно, але погоджувалася з Конгресом, то тепер техніку, боєприпаси та іншу необхідну продукцію Україна отримуватиме за пришвидшеною процедурою без бюрократичної тяганини.
Це надзвичайно важлива допомога для України. Щодня Україна платить своїм життям за те, що відбувається. Неможливо повірити у ті звірства, що відбуваються з російської сторони. Ці кроки є витратними, але ховатися від агресії коштуватиме ще витратніше.
Та, на думку експертів, очікувати на нові поставки найближчими днями не варто.
В залежності від того, звідки вона буде постачатися. Якщо з європейських складів, то й в перший же тиждень або в першій декаді жовтня. Якщо її доправлятимуть безпосередньо зі Сполучених Штатів, то вона може прийти всередині другій половині жовтня. Може бути доставка як літаками, так і пароплавами.
Аналітики прогнозують, що спершу Україна отримає більше боєприпасів для РСЗВ, артилерії, а також бронетехніку.
Це значно більша кількість, значно більші об'єми боєприпасів усіх типів для ракетного озброєння. Це реактивні системи залпового вогню, ті ж М270 МЛРС та М142 «Хаймарс». Це, звісно, більша кількість боєприпасів для ствольної артилерії, для гаубиць та САУ 155 мм та інших калібрів. Це велика кількість бойових броньованих машин. Не виключаю, що це може бути якась нова номенклатура ББМ для України.
Деякі ж очікують і на нове важке озброєння, збільшення асортименту техніки, активніше посилення обороноздатності України, а протягом 6 місяців нам можуть відправити ще 18 хаймарсів.
Крім «Хаймарс», ми можемо отримати танки «Абрамс», БМП «Бредлі», САУ «Паладін». І головне – можливість отримати системи ППО «Патріот», яка допоможе нам закрити небо.
Усе це Україна може отримати, але пізніше, наприкінці цього або вже наступного року. Це пов'язано з декількома причинами: відсутність логістики, недостатня підготовка українських військових і неналагоджена робота різних зразків військової техніки. Наприклад, сучасні патріоти не зможуть якісно працювати серед ППО радянського зразка, що зараз є на озброєнні України. А от про передачу літаків поки що взагалі не йдеться, адже для цього українські захисники мають пройти спеціальну військову підготовку. Та навіть перші партії за ленд-лізом усе ж зможуть значно змінити ситуацію на фронті на користь України, запевняють фахівці.
Я не виключаю, що значно пришвидшаться події. І фактично питання тимчасово окупованого Криму ми вже будемо вирішувати в 2023 році, забувши, що було на Південному та Донбаському плацдармі, оскільки ми їх уже звільнимо.
Планується, що ленд-ліз працюватиме до жовтня наступного року, але його можуть продовжити, як це було за часів Другої світової. Тоді цю програму запустили вперше і вважається, що саме вона зіграла значну роль у розгромі гітлерівського режиму. Ніколь Костенко та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Жовтень несе українцям багато нових правил. По-перше, збільшиться на 200 гривень мінімальна заробітна платня. Це один із етапів підвищення виплат, закладений у держбюджеті України на 2022 рік, пояснюють в уряді.
Сума мінімалки складе 6700 гривень. Розмір оплати у перерахунку на годинну ставку 40 гривень 46 копійок год. У зв'язку з підвищенням зарплат з жовтня також зростуть розміри штрафів за порушення трудового законодавства.
По-друге, розмір єдиного соціального внеску для підприємців із цього місяця теж збільшиться.
Мінімальний ЄСВ становитиме 1474 гривні на місяць. До 1 жовтня було 1430 гривень. При поквартальній сплаті податку за четвертий квартал ФОПам потрібно буде сплатити 4442 гривні.
З 1 жовтня також відбудеться плановий перерахунок пенсійних виплат на підставі підвищення розміру мінімалки.
Для непрацюючих громадян від 65 років зі страховим стажем не менше 35 років чоловіки та 30 років жінки мінімальний розмір пенсії дорівнюватиме 2680 гривень.
Усі пенсіонери віком від 70 років з жовтня отримуватимуть щомісячну доплату у розмірі до 300 гривень. Передбачено і підвищення пенсії до 3 тисяч гривень особам від 70 років з повним страховим стажем. Підвищились і мінімальні розміри військових пенсій. З 1 жовтня виплату субсидій здійснюватиме пенсійний фонд, а не соціальні служби.
Новий механізм допоможе переселенцям. Громадяни зможуть оформлювати та отримувати субсидії, де б територіально вони не були. Водночас громадяни, які раніше отримували субсидії, не відчують зміни механізму виплат. Додаткових документів надавати не потрібно.
Один із найважливіших пунктів – початок у середині жовтня в Україні опалювального сезону. В уряді його називають найважчим в історії. Через війну частина країни житиме без централізованого опалення, а у відносно безпечних регіонах, далеко від бойових дій, можливі перебої з теплом, світлом та водою від ракетних атак окупантів. Тому місцева влада готується до надзвичайних ситуацій. Закуповують резервні джерела енергії, людей закликають утеплювати будинки.
Там, де опалювальний сезон розпочнеться за планом, показники середньої температури в квартирах будуть нижчими за торішні – на рівні 18-20 градусів. Рішення про дату початку опалювального періоду приймають органи місцевого самоврядування за умови, коли протягом 3 діб середня добова температура становить плюс 8 градусів та нижче.
Важливо, тарифи на послуги житлово-комунального господарства не підніматимуть. Верховна Рада запровадила мораторій на підвищення цін на газ, тепло та гарячу воду для населення на період дії воєнного стану. Міністерство соціальної політики з 1 жовтня централізує процеси призначення, нарахування та виплати внутрішньо переміщеним особам. Органи соціального захисту надаватимуть послуги незалежно від того, яка адреса вказана в документах у людини.
У будь-якому регіональному управлінні соціального захисту населення внутрішньо переміщені особи зможуть швидко змінити місце проживання на актуальне, змінити некоректні дані у довідці ВПО, з'ясувати всі питання щодо нарахування чи затримки виплат грошової допомоги. Зазначимо, що переселенці, які реєструвалися в Дії до 30 квітня і досі не отримали допомоги, можуть повторно написати заяву на виплати. Раніше встановлений термін до 1 жовтня було продовжено ще на 2 місяці до 1 грудня 2022 року.
З 1 жовтня власники житла, які розмістили у себе внутрішньо переміщену особу, у рамках програми «Прихисток» отримуватимуть підвищені компенсації на оплату послуг ЖКГ.
Розмір виплат збільшиться з 450 до 900 гривень на місяць за кожного внутрішнього переселенця, який на час війни люди прихистили у себе безоплатно.
В Україні з жовтня запрацює програма пільгової іпотеки на житло.
Скористатися кредитом на покупку квартири з фіксованою ставкою 3% на 20 років з 1 жовтня зможуть такі категорії громадян: військовослужбовці, правоохоронці, медичні працівники, працівники сфери освіти, вчені. Мінімальний початковий внесок 20% від вартості житла.
З настанням осінньо-зимового періоду, починаючи з 1 жовтня, знову діють правила про обов'язкове включення фар у денний час.
Відповідно до правил дорожнього руху України з 1 жовтня по 1 травня водії транспортних засобів поза населеними пунктами повинні включати денні ходові вогні або ближнє світло фар. За невиконання цього правила передбачено штраф до 510 гривень.
Взяття жінок на військовий облік із 1 жовтня перенесли на рік і зробили його добровільним.
Парламент уже ухвалив у першому читанні законопроект, згідно з яким військовий облік жінок в Україні стане добровільним. Обов'язково підлягатимуть обліку лише представниці професій, пов'язаних із медичною діяльністю.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Уже традиційно у першу неділю жовтня у Харкові відзначають День учителя. Цьогоріч через війну РФ проти України в місті не організовуватимуть масштабних гулянь та урочистостей. Однак це зовсім не значить, що працівники освіти залишилися без свята. Цей навчальний рік проходитиме в онлайн-форматі, а значний відсоток харківських школярів були вимушені виїхати в більш безпечні міста чи країни. Та працівники освіти розповідають, продовжують вчити і піклуватися про дітлахів, а головне – вірити, що скоро всі разом знову зустрінуться у рідних школах.
У нас є освітні програми, у нас є навчальні плани, як звичайно, але дещо змінюється формат спілкування, десь ми щось знаходимо нове, прогресивне і намагаємось на якихось новітніх платформах працювати, виходити у відеоконференції, тобто всіляко підтримувати зв'язок і навчальний процес. Харків не так, як усі, підтримує своїх освітян. І міська влада, звичайно, підтримує нас. І ми чувствуємо рядом плече кожного дня і завжди йдемо разом вперед, бо ми разом, ми харків'яни.
Мер Ігор Терехов впевнений, що харківські вчителі навіть дистанційно продовжуватимуть навчати дітей якісно, а вже незабаром школярі знов покажуть гідні результати на різноманітних конкурсах, олімпіадах і вступних іспитах.
Огромное вам спасибо и низкий поклон за то, что вы делаете для наших детей, за то, что вы воспитываете их настоящими украинцами, прививаете им любовь к родине. С праздником вас! Крепкого здоровья, счастья, благополучия, победы и мира!
Під час війни чимало учителів продовжили працювати та не покинули Харків. Деякі ж встали на захист рідного міста, почали займатися волонтерством і вже потроху відбудовують школи, що потрощили російські окупанти. Тож за професіоналізм і доброчинність в умовах війни їх нагородили пам'ятними дипломами та подарунками.
Директор школи номер 76 Новобаварського району з перших днів війни займається волонтерською діяльністю і допомагає забезпечувати добробут та безпеку жителів мікрорайону.
А завершився захід святковим концертом.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харьковские известия.